Друзі, доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати червону рибу. Зараз я її помию і буду маринувати. Друзі, я вам дякую за підписки, за лайки. Не забувайте підписуватись, коментувати. Я буду дуже вдячний вам. А це зараз трошки залишу, щоб вона стекла. І зараз я включу вам, покажу, як ми будемо маринувати. Так, друзі, я вже поставив, витягнув з того. Зараз будемо маринувати. Будемо трошки солити. Дамо сухого чесночку і перчику. Є ще приправа для риби. Зараз ми ще з другого боку. І трохи лимону. Зараз ми це залишаємо на десять-п'ятнадцять минут. І потім будемо жарити в чудо-пічці.
І так, поки маринується риба, я вирішив зробити ще салатику з огірочка свіжого і помідори. Так, друзі, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Так, друзі, наша чудо пічка розігрілась, риба замаринувалась. От ми її ось така у нас краса. Ставимо. І так. Ну, включив. Так, попробуємо поставити на, на двісті градусів десять минут. Потім будемо бачити, як воно, і ми вам зараз покажемо.
Так, підписники, дивіться. Ми вже достали. Дивіться, яка красота. Тут поставили лимончик, щоб потім зверху по... ще помастити, воно буде смачно. Салатик. Ще ми солим, поперчимо і додамо ще ложку майонезу. Буде у нас сьогодні такий з майонезом. Дорогі друзі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Отак, друзі, получився у нас салат, риба. І ми зараз з дружиною йдемо обідати. Вам гарного дня і приятних вам переглядів мого каналу. До, до, до нових зустрічей!